Ми тут неожиданно побачили, що біля нас отака річка тече гірська. Прямо тут біля нас, навіть кілометри немає. І тут от такий пляжик. Зробили, напевно, щоб можна було зайти в річку, щось там ноги помити. Тут, напевно, пів метра є глибина. А так то річка, можна сказати, що досить мілка. Ось такий островець є. Але багато перекатів. Прикольно так. Сьогодні трошки пасмурна погода. Ну, так воно виглядає. Настояща гірська річка. І вона чиста, саме цікаве, що ніякого болота немає, камінці.
Да, воно чесно.
Красота. Річка знаходиться біля парка. От зараз ми підемо подивимося на той парк, що тут за парк є. По бокам видні дорожки. Це на велосипедах катаються, можна бігати. Така от річка. Тече з гор донизу. А потім вона, я так розумію, буде впадати до якихось заливів, а потім в океан. О, там такі пороги. Так, ну риби я не бачу. Риби не видно якоїсь. Ну, такий мостик є.